Вітаю вас, друзі! Часто наші користувачі скаржаться, що пульт нестабільно працює з платою DC-43. Зазвичай використовуються ось такі пульти і скаржаться ось на це. Ось. Происходить це від того, що дуже довге нажаття. Нажаття має бути коротким, порядка десь пів секунди. Ось. Бачите? Стоп. Ось. Зазвичай, якщо довго тримати кнопку, то буде отаке ось, що попало. От, тому нажаття має бути коротеньке. Все. До цього треба, звісно, буде привикнути. Ми розуміємо, що це може бути проблемою для осіб похилого віку, але для більшості користувачів це не составить ніякої проблеми. Тобто коротеньке нажаття порядка пів секунди. Два-три рази, і ви знайдете цю тривалість нажаття. Ну що ж, успіхів, до нових зустрічей!